Так. Що, починаємо, ні? Чутно мене нормально? Наскільки я розумію, тут типа не можна сложність вибирати. Ще я знайшов українізатор, це вообще красота. Я не буду. А, буду співати колись давно у чарівній країні, що зветься. Ну, блядь, я не вмію читати. Чорнильний острів. Жили собі два брати. На ім'я Cuphead та Г. Маг... Магмен. Вони безтурботно зростали під невпинним оком мудрого діда чайника. Ух ти, ёб твою мать, чайник. Я в неї, кстати, ні разу не грав в житті цю ігру. Е, значить, я оповідач такий собі, кажу сразу. Одного дня ці два хлопці блукали далеко від дому. Та попри всі застороги діда чайника, збилися зі шляху та потрапили до казино диявола. Отак. Єбать, я не читав, я останній раз читав в школі, блядь. <laughs> Там Cuphead та Магмену неймовірно щастило, і ті без, без упину вигравали. Е, <clears throat> Трясця вигукнув, виг, блядь, вигукнув король Кубик. Ниций менеджер цього казино. Ці хлопці не програють. Це чисто ми в казино. Так, давай не сміяться в чаті, я ж говорю, читав останній раз в школі, блядь. Гарно граєте, любі, засміявся хтось невідомий. Треба, блядь, книжки почитати. Брати затамували подих. То був власник казино, сам диявол. Може, піднімемо ставки, запропонував він із посміхом. Виграйте ще раз, і всі гроші в моєму казино будуть ваші, видав гучним голосом диявол. Але якщо програєте, то моїми стануть ваші душі. Згода? Знак вопроса. Cuphead, засліплений легким виграшем, кивнув і вхопив кубик. Cuphead, ні, скрикнув Магмен, зрозумівши ризик, та було надто пізно. Піздець, це мені це читать, ну йобаний в рот. Я грать хочу, не читать. Два очки, засміявся диявол, тупаючи по підлозі. Ви програли. Він навис над братами, і ті затремтіли від страху. Тепер щодо ваших душ. Три крапки.
Брати почали благати про милосердя. Маємо бути, а має бути якийсь інший спосіб відплатити вам. Запинаючись, промовив Магмен, прям як я. Так, прошу, пане, додав Cuphead. Гм, може й так, захихотів, захихотів, є таке слово взагалі. Захихотів диявол, дістаючи пергамент. Ось список моїх злісних боржників. Зберіть для мене їхні душі, і я, можливо, помилую вас. Пухлики мої. Тепер геть звідси, проривів диявол, тусаном викидаючи хлопців. Щоб забрати всі ці душі, вам треба встигнути до завтрашньої півночі, інакше я заберу ваші власні. Сюди, блядь, ніхто не буде заходити чисто з моєї чітки, ну. Я нервничаю просто. Перший стрім, коли я буду пиздіть багато, щоб потім це виложити як відос. Я це виріжу. Cuphead та Магмен були дуже налякані і втекли якомога швидше. Ну ж бо, Магзі, пропихтів Cuphead. Cuphead, нам конче потрібно знайти діда чайника, він знає, що робити. В яку халепу ви вскочили цього разу, хлопці? Гадаю, вам не до вподоби бути пішаками диявола. Та якщо відмовитесь, навіть не уявляю, що на вас чекає. Поки що ви мусите скористатись, зберіть ті угоди. А скоритися, не скористатись. Але вам краще приготуватися до брудної роботи. Ваші друзі-боржники не чекатимуть на вас із розкритими обіймами. Ба більше, гадаю, вони перетворяться на жахливих потвор. Випийте це зілля, щоб дати їм від, від коша. Від коша. Воно дасть вам найдивовижніші чарівні здібності. Тепер підійдіть до мого столу та скористайтеся таємничими, таємничим каламаром. Вам треба підготуватися до бійки. Ех. Щас. Е. Ага, е, ага. А есть, да, хорошо. Прыгнуть, а, хорошо, рывок, ага. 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 Я сейчас це все забуду, конечно, ну. Постріл. А, блок. Блять, де це Р Б?
Блокування отримайте, щоб стояти на місці при прицілюванні на напрямках. Е, я понял. Е. А, відбив. А. А. Е, у повітрі натисніть стрибок, щоб не? Угу. Блять. А, есть таке, да. Оживіть свого друга, відбив. Угу. Яким образом? А. Он. Ага. Ага. Ой, це буде дуже тяжко зараз. Хм. Так, що далі? Щоб пройти далі, треба подолати всіх цих боржників. Тож ворушіться. Ворушимося. Куди ворушиться? О, челік з яблук, яблуком. Гей, хлопці, ускочили в халепу, ге? Що ж, у мене теж так було, завжди знаходив собі клопіт. Бігав, стрибав, стріляв, та зараз полюбляю просто гуляти та дивитися фільми. Але дозвольте вам допомогти, тримайте. Монетки. Монетки — це хорошо. Що це таке? Біжи, стріляй. По якась перша місія чи що? О, блядь. А, есть, понял. Ого. Блядь, грибок. А чё я на грибок? А що делать? А. А, тут до кінця дойти, типу. Що, що, хто? За обстріл. Ах ти ж грибок. Та господи, що ж такое?
Е, ну я половину пройшов. Кам. Ну давай. Та ні, щас, щас. Ну це я перший раз цю гру граю взагалі. Мене ж до цього, ну, жизнь так не готовила до такої гри. Плюс я дуже давно не грав на геймпаді в такі ігри. Я привик в U F C грати. Е. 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 Що ж це робиться? Стань. Е, що це таке? По-моєму, це щось хороше було. Е, сюди. Е, сюди. Господи. Яка тяжка ігра для мене. Е, що це? Якась бомбардировка Белгорода. Дерево, давай на дерево. І три. Шо? Шо це таке? Капля якась. А й просто вбить надо, ви що? А, це легко. Угу. Е, це не легко. Я пригаю на нього. Не треба на нього пригати. Що, що це таке вообще? Хто це придумав? А, в мене супер удар був. Почему так жизни мало? Так. Окей, треба ловити момент, коли він над нами пригає.
Ой, нет, не половив. А, тихо. Та пати. Що ж так тяжело? Нелогічно. Нічого, ми її пройдемо. Неважно, скільки на це уйде времени. Та блін, він ще моменти якісь затуплює, сам останавливається. Тихо. А почему? Що происходит? О! Так, ну ми вже дійшли до сюди, це вже хорошо. Ой. Поможіть. Та що ж такое? Я не думав, що це так тяжко. Це взагалі саме перше, до чого я подійшов, що воно таке тяжке. У мене вже руки спотіли. Якщо в мене є три монетки, значить з них можна щось купити. Навідник. Герце. М, да це, кстати, класно. Я оце, наверное, возьму. Розовий. Угу. Ладно, у мене все одно грошей нема. Щас я. Щоб скористатися новими речами, ви маєте застосувати їх. Зирніть до меню речей. Телепні. Сам такий. Ем, і де тут речі? Ну. Подожди. Зброя, амулет. Ага. Я так понимаю, тоже якийсь босс, там якась монетка стоїть.
Угу. <clears throat> Дуже цікаво. Я хочу спочатку. Подожди. Секунду. Я хочу просто пройти цю ігру, я кое-що замітив. Тут є режим для мене. Так воно мене должно мені урон наносить. Ну почему? Все равно наносить мені урон. Наносить. Кстати, це класно, да. <laughs> Сейчас. Як це контрить? Хм. Там ящик, наверное, віскаря можна було вибити. Короче, треба якось робити так, щоб він, коли замахувався, іменно в другій своїй фазі, щоб він стояв де-то подальше від мене, а не, а не біля мене. Я пропуск... не ту кнопку нажав. Я почти виграв! Я ж почти виграв. Як це контрить? О, блядь, надо було просто пригинатися, Владос. Чо ти мені раніше не сказав, що просто пригинатися надо? Можна просто пригнутися, прикинь. Я би вже виграв би давно.
Ох, я й недоразвитий чоловік. Ладно, це нічого страшного. О, я його виграв! Ура! <laughs> Я не знав, що його надо, що надо пригинати <laughs> вообще. А я ж ти говорив, я професіональний гравець в такі ігри. Все, ну. Все було легко. О, клас. Пам'ятайте, лише у звичайному режимі можна вибороти, вибороти угоду про душу боржника. Мені його треба пройти в обичному режимі ще. За що? Давай в обичному. А я сам под нього пригнув. Я цього не хотів, я вже на автоматі це делаю. Тварь, тварь, дохни, здохни, тварь. Короче. Нет. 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 Так ти умер, як ти можеш? Давай дохни полностью, пожалуйста. Нет. Я ему дамаги почти не наношу, уже за тупость. Есть, я його пройшов, я повністю його пройшов. Усі пройшов боса повністю. Без смс-реєстрації. Ух, мене аж трусить, мене просто, ну, трусить, я, я умер. Все, на сьогодні Cuphead хватить. Я зараз скачаю терарію і підемо, підемо ГТАшку. Добивають мені сьогодні рулеточки. Фух, подожди. О. Я це бачу? Я профі. Все, як там говориться, всім спасибо за перегляд. Cuphead поки заканчується, зараз буде ГТАшка, но це не важно.